Знімаю розпакування відеореєстратора 70mai A200 із двома камерами. Куплений на сайті Allo. Ось. Зараз ми відкриємо, подивимося, що всередині. Все гарно запаковано. Є 4 ось ці наліпки. User Guide. Все ок. Тут у нас штука для встановлення. Прикурювач для зарядки. Кабель для задньої камери. Type A на Type-C для основної камери. І кріплення для основної камери. І самі камери. Все так гарно вставлено сюди. <laughs> Основна камера. Знімаємо плівочку. Гарно. Дуже, дуже круто виглядає. І камера для зйомки позаду також знімемо. Круто. Виглядає все дуже стильно, ця камера повертається. Дуже якісно. Супер. Ось це весь комплект. Ось без упакування. Що сюди входить? Нагадую, куплено на Allo. Ціна. В принципі, я задоволений. Буду встановлювати у автомобіль. Важливо, що тут Type-C. Для мене це було важливо, щоб відійти від старого роз'єму micro USB.